Представляємо до продажу новинку. Сьогодні на нашій фотозоні Subaru Forester 2009 рік. Машина повністю в рідній фарбі, не фарбована. Підтверджений пробіг 97 тисяч кілометрів. Машина от на таких красивих колесах, на хорошій зимовій гумі Michelin. Два ключики в комплекті, сигналізація Sherhan. По опціях ми маємо світлий салон в дуже чудовому стані. Велика панорама, круїз-контроль, протитуманні фари передні, задні, електрорегулювання дзеркал, повний електросклопакет, підігріви сидінь, однозонна кліма, музика. 97 тисяч кілометрів пробігу. Якщо шукаєте недорогий кросовер в класному стані, зверніть увагу на дану модель.